Шановні друзі, я радий вітати вас на моєму каналі Наша дача. В цьому відео я хочу розповісти вам про одну рослину, яку ми вирощуємо на своїй ділянці вже багато років і не збираємось від цього відмовлятися. Будемо також вирощувати батат в наступному сезоні на нашій новій дачі. Чому це потрібно робити, я вважаю, не тільки нам, а декому із вас. Тому що, по-перше, це цікаво, це корисно, це смачно і це врожайно. Друзі, що таке батат? І давайте оглянемо коротенько. Я тільки, ну, щойно недавно отримав посилку від одного зі своїх підписників. Дякую, Вадим, за це. Підписник, до речі, з міста Дніпро. Привіт місту Дніпро. Друзі, так ось, цікавий факт, що Вадим мені присилає батат другий раз. Перший раз він мені надіслав кілька клубнів років 5 тому. Тільки я розпочинав свій YouTube канал «Сад огород своїми руками». Так ось, з того моменту, саме з Вадима, і в мене розпочалось знайомство з бататом. Кожен рік потім ми його вирощували з задоволенням. Я дуже сподіваюся, що дехто з вас також приєднається до нас в наступному році і також ваше знайомство з бататом розтягнеться на багато-багато років. Давайте тепер оглянемо. Ось така посилочка. І весь батат, всі корні клубні оці, вони упаковані, ну, для того, щоб не перемішати сорти. Тому що Вадим, він займається професійно, 13 сортів. До речі, він продає також клубні для самостійного вирощування батату і продає готову розсаду. Сорт Баку, Лос-Анджелес, Порто Батераба. Друзі, в общем, я вам хочу залишити посилання на сайт Вадима внизу в описі до цього відео. Кому цікаво, за кожен сорт можете почитати. Я, чесно кажучи, не дуже фахівець в цьому питанні, не знаю я відмінності, припустимо, між Моханом та Лос-Анджелесом. Там написано це все краще, ніж я вам зараз це розповім. І телефон Вадима я також залишу. Клубінь цей можете у нього замовити. Хоч один, хоч два, хоч кілограм. Як вам. Но я вам хочу сказати, ось такого одного клубня нам вистачить для вирощування розсади на то, щоб засадити невеличку діляночку бататом. Одного, двох, максимум трьох клубней. Друзі, якщо не збираєтесь одразу багато засаджувати, я вам раджу, один клубень буде достатньо. Два клубня, три про всяк випадок, якщо щось зіпсуєте, щось піде не так. Три клубня і у вас буде посадкового матеріалу на невеличку ділянку. Так ось, друзі, оцей клубень, він не саджається в землю. І в цьому головна відмінність по вирощуванню батата і картофеля.
На бататі вирощується розсада, саджанці. Дивитесь, як це робиться, висаджується в ящик з ґрунтом або піском. І потім з клубня виростають ось такі відводки. І саме ці відводки ми потім, вони дуже легко дають кореневу систему. І ми потім оцю розсаду самостійно висаджуємо в ґрунт, як звичайну розсаду, припустимо, томатів або розсаду огірків. Це не складно зробити, рядна система вирощування, краще накривати плівкою чорною. І восені вже ми отримуємо гарні врожаї. Це не потребує від нас багато часу. Коли вирощуємо звичайну розсаду в розсаднику, друзі, поклали пару клубнів оцих на ґрунт в ящичок, отримали оці парости і висадили. Все, майже нічого потім робити не треба. Ну, звісно, поливати. Кормити, ну, живити майже не потрібно. Якщо ґрунт у вас родючий, то не потрібно. Якщо бідненький такий ґрунт, то доведеться пару разів підживити. Але про це ми будемо розповідати. Я буду показувати наступного сезону все від оцього клубня. Ну, не оцього, це я так образно, як то кажуть. Друзі, від клубня, від того, як ми покладемо його на ґрунт для отримання паростів, буду розповідати до врожаю. Я так сподіваюся, що все у нас з вами нічого нам не завадить. Я в це вірю, вірте ви, все буде добре. Будемо вирощувати, будемо робити нашу землю, нашу країну ще краще. Так що раджу кожному з вас спробувати хоча б одного разу спробувати виростити батат. Да, такий він ще не дуже розповсюджений, хоча багато городників його вже вирощують. І ті, хто спробував одного разу, ті вже, звісно, від цього майже не відмовляються. Але все ж таки для того, щоб не помилитися, я раджу зайти в супермаркет, купити хоча б один-два цього клубня в супермаркеті, спробувати його приготувати. Рецептів багато в інтернеті, які вам подобаються, ми запікаємо. Частіше за все ми його запікаємо. Хоча і жарили раніше, смажили, і деякі інші страви, але зупинились саме на запіканні батату. Друзі, спробуйте, якщо вам цей овощ підійде по смаковим якостям, по всім іншим параметрам, по приготуванню і таке інше, то тоді я думаю, що ви Будете вирощувати батат разом з нами в наступному році. Ще пару слів, як його зберігати. Якщо ви придбаєте посадковий матеріал вже зараз, тому що попереду ще зима, коли розпочнемо розсаду вирощувати, пройде деякий час. Так ось, одного року ми, отримавши великий врожай, нам не було де його зберігати, ми його зберігали в погребі, в такому сируватому і прохладнуватому. Цього робити ні в коєму разі не можна, тому що потім він весь, ну, якби зіпсувався. Краще всього його зберігати, батат, в кімнаті, прохолодній, але сухій, і з такою плюсовою температурою 15-18 градусів. В сухому місці обов'язково. Десь в коробці ми зберігали ось приблизно в такій картонній коробці. Він у нас лежав не без газет, без цього, просто клубень до клубня, отак от як викопали, просушили перед закладкою на зберігання. І десь знизу ми там в бочку, в прохолодненькому тому місці, чудово зберігається до весни, до літа. Не псується, ні одного клубня у нас не псувалося при такому зберіганні. Це така невеличка вам підказка, якщо ви вже його десь будете заготавлювати для того, щоб в наступному сезоні почати вирощувати. Все, що потрібно на цьому етапі, я вважаю, я розповів за батат, а більш так докладно ми, звісно, будемо розповідати потім, коли будемо його вирощувати. А на цьому я своє відео завершу. Радий був з вами поспілкуватися. До наступних зустрічей!